Преблагословенного і файного, дай Боже, дня п'ятниці. А чого файного? Ну, бо знову книга і... або фільм. Ну, очевидно, що сьогодні книга. Свіжа книжечка, попалася в руки, не мені, до речі, а моїй дружині. І така вражаюча, тисяча слів. Наважтеся жити в повноті тут і тепер. Ен Воскемп. Які цікаві імена в людей. А кажуть, що на Закарпатті кучеряві імена і прізвища. Ен Воскемп. Просто одна маленька цитата, здається, рекордна за останні півроку. Кожен гріх – це спроба втекти від порожнечі. Просто це так мені залягло. Бо я про це говорив, ми тепер мали школу Марії в Косівській Поляні. І так і я багато про це говорив, що я, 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 я колись вже з вами ділився, що в нас у серці є ніби кімната, яка призначена тільки для Господа. Тобто там буде або Бог, або вона буде порожня. І це класна цитата, що кожен гріх – це спроба втекти від, від порожнечі. Ми пробуємо цю порожню кімнату, яка призначена тільки для Бога, заповнити будь-чим, будь-ким, всякими середниками, всякими речовинами, психологією, хоча психологія не погана річ, ні? Новинами, інформацією, хтось алкоголем, хтось наркотиками, хтось стосунками, хтось трудоголізмом, ще чимось, ще чимось, ще чимось. А воно не наповнюється. Не наповнюється. І, по суті, кра... гріх – це крайність. Оце є зрада Бога, відмова від Бога. Це є втеча, спроба себе наповнити. Неймовірно, слухайте. Яка класна цитата. Вона багато говорить про, про прощення, про прощення себе, про прийняття себе. Кожен гріх – це спроба втекти від порожнечі. Коли ми пробуємо цю порожнечу заповнити будь-чим, то ми впадаємо в гріх. Бо ця кімната, ця зала тронна, призначена тільки для Бога. І вона може бути або варіант А – порожня, або варіант Б – заповнена Богом. Коли ми пробуємо її будь-ким і будь-чим заповнити, воно не вдасться, воно не вміститься. Воно, чим би ми не пробували цю кімнату закинути, вона настільки глибока і велика, що просто всі наші там мільйони, мільярди, не знаю, інформації, алкоголю, ще чогось, воно просто там буде як, як якийсь пил припадати, але ніяк не заповнить кімнату. Ніяк. Цю залу тронну. Тільки Бог. Він настільки великий, що може увійти у цю залу і може її реально заповнити, і реально її наповнити собою, наповнити життям, наповнити сенсом. І тому, власне, кожен гріх – це спроба цю порожнечу якось заїсти, запити, запрацювати, заробити, заговорити, завоювати, ще щось зробити. А воно так не працює.
Тому, товариство, мир вам, мир вам, наповнюйте цю кімнату тим, з великої букви, тим, для кого вона призначена, Богом. Інакше вона буде порожня. Інакше ця порожнеча буде вас кидати то в вогонь, то в воду, то ще в якусь комедію, і не будете щасливі. Угу. Майтеся файно. Мир вам. Ага, пригадую, до речі, що е, хто замовляє у свічадо книги з промокодом Бровді, то будете мати знижку десять відсотків. Також хороша інформація.